Спалив автівку військового, а ще майно Укрзалізниці. Служба безпеки встановила причетність мешканця Івано-Франківська до підпалу шафи Укрзалізниці та повідомила йому про підозру у диверсії.
Ес Бе У та поліція затримали чоловіка разом з його спільницею у вересні за підпал військового авто. Відтоді зловмисники перебувають під вартою. Під час розслідування Ес Бе У встановила причетність фігуранта до іншого злочину – підпалу шафи Укрзалізниці, який відбувся наприкінці серпня. Зловмисником виявився сорокарічний місцевий мешканець, який щойно відбув покарання за крадіжку та наркозлочини.
До вчинення підпалів його залучила двадцятичотирьохрічна сусідка, яка отримувала завдання від ворожого представника через чат у популярному месенджері. Одним із завдань став підпал шафи обігріву стрілочних переводів Укрзалізниці в Івано-Франківську.
Ес Бе У встановила, що напередодні підпалу чоловік розвідав місце злочину та заховав у кущах пляшку з легкозаймистою речовиною. Наступного дня він облив шафу займистою сумішшю, підпалив та зняв момент горіння на відео. Після цього доповів замовнику про виконання злочину та надіслав йому відеозвіт. На підставі нових доказів слідчі Ес Бе У повідомили поплічнику Росії про нову підозру – диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Раніше за підпал авто він та спільниця отримали підозри в умисному пошкодженні майна шляхом підпалу.
За вчинення диверсії в умовах воєнного стану чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».